Всім привіт! Є можливість показати, порівняти отакі дві бутилочки для змішування паливної суміші. Це оригінальна штілівська, це Kamberg. Це я брав собі пилку, взяв собі зразу цю бутилочку. О, чо інша, ну, то коротше, інші обставини, я не буду про це говорити, <laughs> як вона в мене з'явилася. В общем, що я хочу показати. По розміру вони йдуть ідентичні. По літражу вони також літрушки. А саме по якості, якщо взяти таку візуально, пощупати всю штілівську оригінальну і пощупати Kamberg, то тут такий пластик доволі такий жорсткий, я б сказав. Тут у штіля він такий більш м'якіший пластик. Те саме стосується всю верхньої кришки. Ну, вона така жорстка, якби я б сказав би, пластик жорсткий. Хочеш якби закрутити чим посильніше, відчувається, що він такий, наче хоче хрустіти, такого рипіти. В общем, сам якість самого пластику тут трошки, як на мене, гірше. Ну і ціна, звичайно, тут буде дешевша. У штіля тут в цьому плані вона така, вона класна, еластична в руках, і тут саме все пластик, він такий приємніший. Правда, у штіля воно тут скрипить. Буває, коли тоді, як була вона новою, вона тоді скрипіла. Ось можна подивитися, тут таке гумове колечко, такий чорний ущільнювач є. Гарно видно. Так само і тут. Таке колечко. Але іменно по самих відчуттях таких тактильних, ну, як, я не знаю, тут як дерево береш, воно таке якесь жорстке, все таке, не знаю, як передати. Тут така більш вона ця пластмаса еластична, ну, більш тако подобається. Ну і також ось ті самі ось міточки 40 20 10, те саме і у штіля. Так само зараз відкручу, покажу. Тут також отаке кільце, гумовий такий ущільнювач. Ну, отут я ось зажимаю, якби видно, що візуально таку різьба остається, ну дожать воно не хоче йти чомусь. У штіля, о, гарно, давно вже не відкручував. Зараз покажу. Таке кільце, але зверніть увагу, що це кільце там такої круглої форми, а тут таке воно більш йде приплюснуте саме. Виходить, що воно в ролі такої, як прокладочки йде. Воно тут сплюснуте те кільце. Тут, можна сказати, що так само. Тут приплюснуті ці кільця. Тут і тут. А там, ну зараз даже зараз покажу, щоб не думали, що Ось різниця. Все можна подивитися. Що тут вони ці кільця більш вони такі круглі йдуть, тут приплюснуті. Отака от ситуація. Ну і хочу показати. Не знаю, місяців 8, мабуть, тут паливна суміш від Хускварни. Я її заливати, звичайно, не буду. Тут в мене залишилось 200 грам. Ну там на дні там пару мусорин там валяється, а так по цьому ніякого осаду, нічого взагалі немає. Ну це взагалі вона тут стояла, просто мусор так. Чиста, паливна суміш чиста. Але ну, я не буду заливати, тому що я знімав багато відео, я стараюся більше, ніж 2 чи 3 тижні, якщо вона стоїть, просто не заливати, а вона йде у друге використання. Тому отаке невеличке порівняння, можливо, комусь буде цікаво подивитись, порівняти, якщо не хочете переплачувати за штіля. Можна взяти Kamberg, але ну, по якості вона буде гірша значно. Я не кажу, що прям там така якість гірша, що щоб не брати, можна брати, ну хто як хоче, хтось взагалі собі другими ємністями. Так само всі ось мітки, все є. Все по міточках. Просто в штіля воно так більш гарно виражено, що воно тут ось ці міточки. Тут трошки треба гарно придивлятися. Ось вона є, ну вони так, вони тут просто виходить на чек. Ну, дуже такі міточки, треба придивлятися. В штіля вони більш такі, трошки пластику більше. Ну, і в штіля така ось наклеєчка була. Воно вже трошки постиралося, все. Можна побачити. Це оригінальна бутилочка. Все по грамовці, все. 1,50 20 мл, 1,25 40 мл. Ну, тут же затерлося, вже тут не пам'ятаю, скільки було. Літр, півтора, ну, 500 грам. Тому якось так. Кому цікаво, то пишіть, буде цікаво поспілкуватись.